Пропоную вашій увазі новенький рецептик смачного салату. Це слова не мої, і рецептик це не мій. Цим рецептиком зі мною поділився мій підписник, наш багатьом відомий чарівник Максимка. Він стверджує, що цей салат просто безподобний і дуже простий. Складається з чотирьох інгредієнтів. Перший – це гриби мариновані. Другий інгредієнт – це яєчні білки. Так, так, саме білки. Третій інгредієнт – це крабові палички. Ну і, звичайно, майонез для змащування. Так, стосовно грибів. Грибів я взяла, роблю все за рекомендаціями Максима. Нічого від себе не зменшую, не змінюю, взагалі нічого. Значить, гриби. На одну порцію салату, ну, це не одна порція салата. Е, я покажу вам, скільки його вийде, я сама не знаю, скільки. Ну, от, один рецепт, да? Одна, скажімо так, закладка. Значить, потрібно півлітрова баночка маринованих грибів. Ну, ви можете порізати як завгодно. В моєму випадку це вже були порізані грибочки, тому я нічого змінювати не буду. Стосовно грибів. Ось отаку баночку я використала півлітрову. Стосовно грибів, ну, я думаю, що, ймовірно, можна використовувати будь-які. Але, як стверджує Максимка, що найсмачніше цей салат виходить з вішенкою. Гриби відправляємо в мисочку, далі білки. Саме білки. Значить, на півлітрову баночку грибів потрібно використовувати білки з п'ятнадцяти курячих яєць. Я розумію, що дехто зараз почне сперечатися, розказувати, що це не за дешеве задоволення, що салат золотий і ціни на яйця кусаються, але Для тих, хто живе в селі, зачасту яйця – це наш звичайний сільський продукт. І він є майже в кожній хаті. І такий салат ви не будете робити щодня, правда ж? А якщо зробити один раз для різноманіття або приготувати на святковий стіл, я вважаю, що можна витратити і п'ятнадцять яєць. В моєму випадку це перепелині яйця. У мене тут білки від шістдесяти яєць, тому що перепелині рівняються до курячих один до чотирьох. Тобто замість п'ятнадцяти курячих я беру шістдесят перепелиних. Стосовно жовтків, як я не уламувала Макса, сказав ні, жовтки тут зайві, жовтки тут не треба, тільки одні білки. Все, нарізаємо білки. Я вирішила, що раз грибочки порізані, ну, доволі так крупненькими шматочками, то доречно буде, щоб і білок був порізаний відповідно. Так як у мене перепелинні, то я різала половинку на чотири частинки. Відправляю білок до грибочків. І настала черга крабових паличок. У мене тут двісті п'ятдесят грамів. Не знаю, як <clears throat> нарізає крабові палички Макс. Я вирішила нарізати відповідно до розмірів грибів та яйця. Тобто ось такими не товстими, тоненькими, але отаким пір'ячком навскоса. І відправляю це також в салатник. Залишається помастити. Все. Я перемішала, помастила наш салатик. Ось отака краса. Ви знаєте, я щойно його скуштувала. Блін, це дійсно прикольно. Він такий легенький. Немає зайвих лишніх смаків. От відчувається і смак краба, ну або крабового м'яса, або палички, що ви візьмете, так? Смак яєчного білка і смак вішенки. Якби тепер я розумію, чому він так наполягав, щоб я не кидала сюди жовтки. Тому що жовтки зіпсували б цей смак, вони б його забили.
Він би був більш такий м- глизявий, більш жирний, я би сказала, більш такий масляний, знаєте. А в такому вигляді це супер. Я навіть не підсолювала. Я скуштувала, і солі тієї, що в грибах, в паличках і в майонезі мені достатньо. Тому, в кого є бажання скуштувати ось таку смакоту, будь ласочка, готуйте. І годуйте своїх рідних смачним та натуральним. Ну, а стосовно того, дорого це чи ні, я вважаю, що кожна господинька вирішить для себе. А від себе можу сказати одне. Ми витрачаємо зовсім даремно набагато більше, ніж коштують ці яйця та крабові палички. Моя вам порада. Спробуйте, приготуйте. Він дійсно дуже легесенький, незвичний, прикольний і смачний.